Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні хочу похизуватися перед вами своїми новими чоловічими шкарпетками, які я щойно-щойно закінчила, щойно зі спиць зняла, як то кажуть. Отже, хто не бачив першу пару шкарпеток, я в'язала їх з оцієї, оцієї пряжі, як і ці. Це Nordic від Yarn Art, двадцять відсотків вовни і вісімдесят відсотків акрилу, сто п'ятдесят грамів, п'ятсот десять метрів. Тобто на дві пари сорок другого розміру чоловічого мені вистачило одного моточка. І ви можете вирахувати, що кожна пара важить всього сімдесят п'ять грамів. Тобто це дуже м'якенькі, дуже легенькі шкарпеточки. Дуже вам раджу, якщо ви не любите, щоб вовна вам хоча б трошечки колола. Чогось я вирішила на початку в'язання, що мені не вистачить ось цього моточка. Тому я взяла зі своїх запасів трошечки сіренької ось пряжі і додала їй гумку і п'яточку. Ось в цій парі я зробила гумку два на два, а попередня пара була гумка один на один. І п'яточку теж цією пряжею зв'язала, це напіввовняна пряжа. Трошечки, зовсім трошечки товстіше за цю Nordic, але цього і непомітно в готовій роботі. В'язала спицями шкарпетковими, третій розмір, ось алюмінієвий спиць, спиці мої улюблені, одні з моїх улюблені, улюблених. Отже, ось що в мене вийшло. Але чому ж я заявила о, в назві свого відео а, візерунок вирішує все? Тому що я ну, не дуже люблю в'язати однакові шкарпетки і вирішила кожну пару чим, чимось прикрасити, щоб вона чимось відрізнялась від попередньої пари. Тому кожен раз вирішила змінювати візерунок, і цей раз я використала різновид візерунка зерно, який використовують, коли в'яжуть аранські светри. Зараз ця тема дуже мене захопила. Я зараз читаю книгу про аранське в'язання, про символику аранського, аранських візерунків. Там все дуже гарно описано, і, мабуть, я і цю книгу зроблю для вас, мабуть, основні її глави зроблю для вас в форматі аудіокниги. Так що підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого та корисного для вас, мої улюблені в'язальниці, мої дорогі підписники. Отже, йдемо далі. Це зерно, різновид зерна.
Цей візерунок буває різним, але у даному випадку я вам зараз покажу. Це дві лицьові петлі і дві виворотні, і змінюються вони в шаховому порядку у кожному третьому рядочку. Ось така, наче шахова дошка у нас виходить. Не дуже помітно на цьому такому полотні, на цих ниточках, і це надало їм неймовірного ефекту махрового такого полотна або ниточок букле. Зовсім зник ефект норвежських візерунків, який, мабуть, хотів досягнути виробник, виробник саме цих ниточок, тому і назву вони мають Нордік, тому що візерунки там йдуть смужки. Подивіться, будь ласка, про попередні мої шкарпеточки. І там дуже-дуже такі чіткі смужки з норвежським візерунком, ну, майже з норвежським візерунком, але який не треба в'язати в дві ниточки. Але тут, коли я змінила візерунок, змінилося геть усе. А, крім того, що це нібито букле, нібито махрове полотно вийшло в мене, але й візерунок змінився, такий от рябенький він вийшов, такий дуже цікавий, але смужки такі трошки такі збереглися. Ну, можна прослідкувати от ось тут зміну смужечок, послідовність. Від сірого до чорного і далі ось тут, ось тут таке рябеньке. Дуже цікавий ефект, дуже несподівано. Я вже приміряла це на чоловіка, одну шкарпетку, коли він приїхав, а другу щойно закінчила. Ось, друзі мої, так що, якщо у вас є одні й ті самі ниточки, вони вам набридли, вам вже нудно в'язати з них, спробуйте змінити візерунок, навіть нічого не додаючи, не додаючи інші кольори. Просто змініть візерунок, спробуйте щось оригінальне, щось цікаве, щось новеньке, і ви отримаєте несподіваний результат, як саме я у цих шкарпетках. Дуже несподіваний результат. Ви можете зараз порівняти, я, мабуть, от зараз я додам, коли буду монтувати відео, я додам фото ось цих дуже гарних шкарпеток і попередніх перших, і ви зможете порівняти шкарпетки, зв'язані лицьовою гладдю, і ось шкарпетки, зв'язані цим візерунком зерно з аранських візерунків.
Дуже цікаво. Дуже цікаво, я задоволена. Це несподівано, ось перегорну. Бачите, несподівано, цікаво, оригінально. Має місце бути. Має місце бути. Отже, друзі, що стосується ниточок, головне я сказала, один моточок на дві пари шкарпеток чоловічих сорок другого розміру. І візерунки. Експериментуйте. Не бійтеся, експериментуйте. І чим шаленіше буде експеримент, тим несподіваніше і гарніший результат ви отримаєте, і ви закохаєтесь в цей результат. Адже найсправжня, найсправжня в'язальниця ніколи не скаже, що в мене нічого не вийшло, це жах. Ні, вона скаже, як цікаво вийшло. Отже, друзі, не боїмося, не лякаємося яких там експериментів, бо нам взагалі вже нічого лякатися в цьому житті. А ні, мій канал, мій канал не про сумне. Отже, тільки про гарне. Тільки гарний настрій. Так, ось, друзі, ось шкарпеточки і ось мій новий маленький фініш. Трошечки скажу про інше таке. Пуловер для матусі, хто дивиться мої <clears throat> влоги, той знає. Пуловер для матусі просувається, не так швидко, але просувається, бо дуже-дуже багато справ було на минулому тижні, а вихідні видалися взагалі шаленими. Тому я не дуже багато змогла зробити і трошечки-трошечки захворіла. Зараз вирішую деякі питання зі своїм здоров'ям, але це все у процесі, все буде вирішено. Дай Бог, все буде гарно. І тому я ще не знімала а, свій майстер-клас по кардигану з неймовірними аранськими візерунками, які я анонсувала в одному з своїх влогів. Але це все буде. Я, я навмисно не продовжую його в'язати, тому що одна полочка вже готова, а іншу, другу, мабуть, права в мене готова, а ліву я хочу використовувати саме для зйомки майстер-класу, тому я ще її не починала, але могла б, але не, не роблю цього саме для того, щоб зняти майстер-клас для вас, друзі, і дуже потім докладний зробити опис того гарного кардигану, в який я вже закохана. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі моїх нових відео, нічого не пропустіть. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я залишаю багато корисної та цікавої інформації для вас, мої улюблені в'язальниці. І там ми можемо з вами поспілкуватися як вона умога ближ, ближче один до одного. Це, це, мабуть, простіше, чим робити ось тут під відео. Ну, як вам більш подобається. Отже, друзі, підписуйтесь, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок, а я, я завжди рада вашим реакціям, вашим коментарям, вашій увазі та підтримці. Мирного неба, злагоди та всього найкращого, мої любі друзі!